Вітаю всіх на пасіці Михайла Крихівського. Ну, ми бачимо тут таку сім'ю середньої сили на п'ятнадцять рамок. Що я хочу зробити? Ось бачимо, як вони гризуть картон. Ось тут ще одну я викинув. Від них забрав картонну пластинку таку. Але я проводжу дослідження і піддаю їм закліщеної сім'ї сильно закліщених бджіл і закліщений розплід. Того разу таку рамку вони отримали. Я хочу побачити зараз, чи є десь хоч візуально кліщі на рамках, на бджолах, чи десь відніються вони. Бо сьогодні я хочу додати їм ще дві закліщених такі рамки. Цікаво, який буде результат. Чи справляться вони з тією масою кліщів, чи вони заломляться. Ну, оглядаючи бджіл, так візуально, отак кілька рамок я підняв і на них подивився. Ну, думаю, чи побачу я десь хоч одного кліща. Ну, я піддав їм рамку сильно закліщену, по два кліщі на бджолах деяких було. Ну, зараз я не бачу кліщів, якщо так оглянути. Ну, дві рамки я оглянув, не буду я ритися в цьому гнізді. Вони добре гризуть. Сім'я така середньої сили, роя вона дала, зараз відновлюється після роя. А ось наші закліщені рамки. Ця сім'я не гризла від самої весни нічого. Кліщ розмножився дуже. Зараз ми оглянемо так візуально по бджолах. Його має бути видно. Не знаю, чи вони борються хоч трошки з ним. Так, вон. Якого кліща. Якого кліща на бджолах. Бачите. Вона сильно закліщена, ця сім'я. Я спеціально не давав їм гризти нічого. Думав, як буде. Бачите, які здоровезні кліщі, самки. На бджолах, он, он скільки його.
По два на деякій. Дивіться, який урожай вивівся. І тут ще є запечатаний розплід. Вони вийшли з запечатаного розплоду. Ну, на цій стороні оглянемо зараз ці бджоли. Тут так само є. Вон по два на бджолі. Ну, ще в запечатаному розплоді вона ще виходить, ця бджола. Ну, закліщеність сильна. Ті бджоли, що я даю їм, обчистились від кліща. Ось, бачите, по два кліщі. Бачите, якого кліща на бджолах. Це одна рамка. Я даю в сім'ю здорової від кліща сім'ї ці рами закліщені. Слідуюча рамка. Тут ще більше запечатаного розплоду є. І теж то саме закліщення. От, от результат того, що бджоли не гризли нічого від весни. Все, він їх до осені заїдає. Щелепні різці не працюють так, мають працювати. Не знищується кліщ. Бачите? Який результат? Ось на цій стороні ще обернути. А скільки його ще в цьому запечатаному розплоді є? Подивіться. Ну, все закліщене воно. А ще вилазить скільки його. Ось, по два, по три навіть на бачив одну з трьома кліщами. Ось. І це все я даю сім'ї, яка гризе картон. Ось закладаю я цю рамку. Оцей проміжуток, що ще залишився для цієї рамки. Ось так постепенно, трошки тіснувато. Треба розсунути цю. Трошки затісно є, але йде воно.
О. Ну, хай стоїть так, як є. Все. Буду оглядати їх через деякий час. Даю оцей їхній картон, що вони гризуть. Ось. Ось так розкладаю цей картон і закриваю гніздо. Результати досліджень будуть явними через двадцять один день. Це вже остаточно будуть явними. Ну, можу через два тижні зняти і показати слідуюче відео, що робиться в цій сім'ї. Бо тут дуже багато кліща попало. Попередню рамку дав їм таку закліщену, кліща не бачу на них. Дав тепер ще дві і ще зараз дотрясу трохи бджоли закліщеної. Хочу побачити, наскільки вони можуть справитися з кліщами. Чи справляться вони і коли вони справляться. Отож, чекаємо результатів досліджень. До наступних відео.